Слава Україні, друзі, і героям слава! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми будемо говорити про ще один висотомір, а власне ВН 1. Висотомір, який базується на механізмі, який встановлений в цьому приладі. Він коригує рівень, і таким чином тригонометрично ми можемо вимірювати цим приладом і висоту, і вертикальний кут. Це є висотомір, кутомір універсальний. При використанні ним використовується також така мірна стрічка, оце є така гумова лента для визначення базису. І відповідно тут всередині є шкала для двох базисів, для 15 метрів і для 20. Ми відходимо відповідно на базис, дивлячись сюди в окуляр. Тут є власне в нас шкала для виміру кутів і шкала для виміру відстаней. Також тут є перевідні коефіцієнти. Ми наводимо на висоту дерева і таким чином визначаємо висоту. Зараз, якщо буде видно, вам продемонструю, чи видно в нас цей окуляр. Ну, не дуже в нас виходить, тому що знімаємо на звичайний телефон. Якщо буде необхідність, я вам ще окреме відео знімлю. Тому бажаю всім хорошого, спокійного дня. Не забувайте донатити на ЗСУ і до нових зустрічей. Слава Україні!